Сьогодні у нашої Евелінки день народження. Верніше, вчора було, але ми сьогодні її вітаємо, бо вчора Евелінка святкувала. Хочемо її привітати в такий гарний день, сонячний, ще й великодний вівторок, щоб наша Евелінка росла щаслива, завжди була така весела, як вона є, щоб її всі любили і щоб вона всіх любила. Побажаємо Евелінці багато-багато щасливих років життя. А зараз наші дітки пригадають свої віршики і будуть казати Евелінці. Прошу, Матвійку, вітай нашу Евелінку.
Щоб весело було завжди, ніколи не знати журби, щоб перемога завжди чекала, мама іграшки нові купувала.
Дякую. У цей святковий гарний час прийми побажання від нас. Хай життя дарує лиш радість, ніколи не знає про слабість.
Дякую.
Зі святом привітань тобі здоров'я побажаю, щоб багато було пригод та не знав їх незгод.
Дякую.
Давидик, вітаю тебе, кажи, з днем народження. Бажаю. Що побажаю? Здоров'я, успіху, щастя. Молодець. Андрійку?
На невдачу уваги не звертай, лиш приємні моменти в серці тримай. Батьків завжди ти шануй, їх у щічки поцілуй.
Дякую. Щоб сміх був завжди чутний, день народження незабутній. Приймай від всіх вітання зранку і до світання.
Дякую. Хай буде дитинством актив та грайливим та позитивним. Хай друзі радують тебе, тоді було понад все мене.
Дякую.
Щиро гарно посміхни, це ж твоя святкова мить. Ми тебе вітаємо щиро та бажаємо тобі миру.
Так.
Гарно ти оцінки має, чемно правні очей. Батьки слухай жити, та не знаєш ті біди.
Та не знаєш ти біди. Так. З днем народженням, Евеліна! З днем народженням, Евеліна! З днем народженням, Евеліна! Ми Вітаєм тебе! Поплескали! Авелінка, крок вперед, два кроки. Пообнімали. Так, дивіться, не задушіть дитину, бо дитині дихати не дає. Так, співаємо. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літ, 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 многая літ, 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 многая літ, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Ура!